Вітаю вас, хлопці, дівчата. Давайте покажу ножички. Так, сьогодні випуск для загального розвитку мого діда, який я знайшов. То старі совєтські ножики. Діда вже давно нема. Вже років 13, може більше, десь 13 років. О, але подивимося, що там збереглося. Бачите? Таке. Ціна вибито 80 копійок. Вибивали, планова комуністична економіка. Ціну вибивали на товарі. А, треба обережно, дуже важко за той от. Закривається. Цей. Ціна, що то там ціна? Рубль 50. Та? О, він вже такий сточений, вже тут не тримає, бачите. О. Точив, я вже не пам'ятаю, давно вже діда нема, я вже не пам'ятаю, як він точив. Я тоді тим питанням не цікавився. По-моєму, до того, чи до порога, чи до цементу, просто перед порогом був цемент, я не пам'ятаю. Це вже типу Victorinox. У мене є ще Victorinox, <laughs> зараз подивимося. Швейцарський, а це типу Victorinox. Так, тут він відкривається. Трошки воно вже поржавіло, сталь, я так розумію, вуглецева. Ну, я не знаю, які це сталі були, так що мене навіть не питайте. Ножик називається Ворсма. Ворсма, не Ворскла, а Ворсма. Ціна тут, та десь мусить бути вибита, воно все скрізь вибивали, але тут нема. Значить, оце основне лезо тут в цьому мультиножі. Тут поламаний штопор, бачите, був штопор, шило. Ой-ой-ой, як то все тяжко відкривається. Шило, бачите, таке кругле. А, давайте ми зразу і порівняємо. Швейцарське шило і таке. І совєтське. Хоча по-любому совєти то вкрали технології в когось, вони ж самі нічого не придумали. О, швейцарське воно пласке. Бачите, таке. Тут кругле шило. Яке краще? Можливо, навіть кругле краще, але цим краще щось, ну, дірку робити, воно виходить вже як сверло. Правильно? Правильно. І плюс кернити, напевно, тут буде краще. Плюс тут отвір є. В ньому, можливо, навіть технологічно можливо, а тут важко поставити. По висоті вони однакові. Тут закривається легенько. Що тут ще є? Ще якісь два ножичка, але я не впевнений, що я відкрию. Тут треба нігті ламати. Ні, відкрив. Чекай, чекай, чекай. І потім я скажу, що мій дідо ними робив, тими ножами. Це є що? Ну, якийсь, так, як серейтор, напевно, щоб шкіру різати. І видно, що користувався ним. Мій дідо трошки ремонтував взуття, але навряд. Навряд чи це воно, ну, отаке. Я навіть тут по аналогії не маю з чим порівняти з таким. Можливо, консерви відкривалися таким ножем. Ну, не знаю. О, таке. І тут, але як... Ні, ні, я не відкрию його. Або чекайте, я візьму пласкогубці. Зараз ми відкриємо.
Так, візьмемо мультитул, сучасні технології. Дивіться, наскільки зараз все це все сучасніше і ой, все простіше, ніж колись люди. Ага. Ага, чекай секундочку. Не так, що просто, я боюся тут, щоб на лезо не наскочила рука, не зіскочила, розумієте? О, є, відкрив. Відкрив. Тут ми прикриваємо, а це тут ой, пласка викрутка, та. І що ж тут є? Для пляшок. Все-таки це не для консервних банок, це саме пляшки відкривати. О, тут. Ну, давайте вже порівняємо з відкривачками для пляшок від Victorinox. Ну, ви не дивіться, що воно старе, бо воно вже скільки років має, воно вже там. О, отаке воно. Вікторіноксівський той трошки товстіший, видно? Чуть-чуть, а можливо і не дуже. Ні, можливо і не товстіший, можливо ні. Просто тут нержавійка, а тут якимось матеріалом було покрито, і воно вже його, бачите, злетів цей матеріал. Так, і що тут ще є? Ага, ще якась штука. Зараз, секундочку. Ага, от що воно. Це виделка, та? Захована. В Victorinox, в моєму таку випадку такого навіть нема, тому тільки дивимося, що тут і все. Тут нема з чим порівнювати. Ну, виделка, так виделка. Ну, теж як варіант. Також, не знаю, от таке. О, і тепер дивіться, давайте ще основне лезо порівняємо. 91-й Victorinox і ото Kudu Cold Steel. Здоровезне лезо. О, і оці радянської епохи. Ой, тяжко відкривається. Ножі мого діда. О. Отаке воно. Тут все, я так розумію, вуглецева сталь, воно ржавіє, це все нержавійка, в даному моєму випадку. Що вам ще сказати? Якщо б я це все дідові показав, чи отам сучасні якісь ті мультитули, ясно, що він був шокований. Подивіться, яке воно все акуратне, як то все зроблено, як воно, як витвір мистецтва. Але один нюанс, який би заставив мене почервоніти, якщо б я там щось пробував мудрувати. Тому що мій дідо цим реально, я думаю, ви бачите по спрацюванні інструменту, він цим реально користувався. Де він тим користувався? Він мав крилі, крилики. Крилі, і він постійно, я, може, приведу фотографію, там ще мій братела тримає криля, дідо його там, ну, як він казав, криля розбирає так, на частини там.
Шкіру окремо він її потім здавав. Тобто він реально цим користувався. А не так, як ми, ножичків купа, то в мене я з собою тільки два взяв. О, ножичків купа, а ми ними що там, посилочку відкрити, шнурочок там на одязі підрізати. Таке ніби, ой, ті єдісішники, таксикульщики, ходимо в самих одязі, де скрізь шнурочки стирчать. Отаке. А люди реально тим користувалися. Там воно не таке красиве, не таке функціональне. Заточено там, як точили, так точили, як ви бачите. О, я вже навіть не буду того переточувати. Я можу, є станочок, але не хочу. Вже нехай як дідо заточив, нехай так вже буде, нехай так залишиться. О, але він, і не тільки він, а люди цим реально користувались. А ми не тому, що ми там гірші, просто в нас в міському середовищі, де ми так особо будемо тими ножами користуватись. Правильно? Правильно. От такі справи. Добренько, хлопці. Якщо було цікаво, ставте лайк. Як є якісь зауваження, то щось пишіть. Все, всього найкращого. Успіхів.